Мої вітання симпатикам захоплюючої історії, міфів та легенд. Досліджуємо та розслідуємо те, що приховує Сумщина невідома. Унікальні факти, ексклюзивні коментарі у передачі «Сумщина інкогніто». Тож поїхали! Уже зранку у Сумській обласній бібліотеці імені Крупської людно як ніколи. І дорослі, і дітлахи тут, аби написати листівку. Сумська шевченківська листівка – саме так називається краєзнавчо-культурологічна акція, яка зібрала навколо себе поціновувачів Шевченкового слова. 155 листівок розійдуться не лише по області, а й Україною. Саме стільки років тому Кобзар був у Сумах.
Це було перше українське слобідське місто, яке зустріло Тараса Шевченка після 12 років поневірянь, заслання і заборон, вигнання з України. Саме з цієї нагоди ми збираємо сумчан, читачів бібліотек, краєзнавців, освітян, діток, всіх, хто живе в Сумах, листівкою, отакою шевченківською листівкою привітати рідних, друзів, кому ми дорогі і хто нам дорогий.
Сьогодні у програмі, що бажають і кому адресують листівки сумчани, як Тарас Шевченко пов'язаний із альпінізмом, де саме в Сумах бував Тарас, спільна молитва за Кобзаря. Про це й не тільки далі, не перемикайте. Першими підписують листівки діти. Багато хто з них дебютував у такій справі, але стараються всі, уважно виводять кожне слівце. Написане воно із щирими почуттями та любов'ю до рідних, друзів чи товаришів. Уже за мить конвертики будуть на пошті. Директор бібліотеки теж уже знає, кому надійшли листа.
Ну, по-перше, ми відправимо їх нашим колегам до бібліотек області, до районних міських бібліотек, до бібліотек України, обласних бібліотек України. Ну, а потім уже хто вже як, хто вже куди планує відправити ці листівочки.
Та найтепліші почуття вкладає в ось цю листівку. Та й не дивно, бо відправляє її мамі.
Це така людина, яка до цих пір відправляє листи і листівки онукам, дітям, рідним, близьким. Ну, на жаль, молодь не дуже зараз відгукується на ці поштові листівочки, відправляє. Тому я хочу, щоб мама заглянула в поштову скриньку і побачила там цю листівочку.
Зараз у бібліотеці справжній листівковий бум. Кожен хоче написати вітання. Пані Ольга адресує його своїй давній знайомій.
Я підписую листівку Відомому науковцеві Зінаїді Тарахан Березі, яка чверть віку займалася збіром матеріалу про Тараса Григоровича Шевченка. Познайомилися ми з цією людиною, визначною людиною в Каневі під час культурологічної експедиції, яку ми здійснили в минулому році. Побували в Каневі на могилі Тараса Григоровича Шевченка, відвідали музей Тараса Григоровича Шевченка.
Пишуть не лише у бібліотеці, а й в альпіністському клубі «Абалаківець». Вітають колег із Дніпропетровська. А поєднав їх Шевченко та альпінізм. Скажете, як таке може бути? Залишайтеся на обласному, дізнаєтеся більше.
Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка помеж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Про себе Шевченко нагадує полум'яним словом, поезією, яка завжди актуальна. У Ромнах, Полтаві, Києві, Каневі, Одесі, Львові Кобзар споглядає на містян, ніби знову і знову нагадує свій заповіт. А ще, не повірите, на Кавказі. Аби зрозуміти, який же зв'язок між Шевченком та альпінізмом, завітали до клубу «Абалаківець».
Есть еще и памятник великому поэту, нашему украинскому поэту, который находится далеко от Украины, на Кавказе, в Суганском ущелье, высота вершины 4200 метров. То есть на Кавказе есть вершина, которая носит имя Тараса Григорьевича Шевченко. Первое восхождение на вершину пик Шевченко было совершено в 1939 году днепропетровскими альпинистами под руководством Александра Зюзина. И когда альпинисты оказались на вершине, а вершина не имела еще названия, они решали, как Чье имя дать этой вершине? И Людмила Ходюш предложила назвать эту вершину пиком нашего великого украинского поэта Тараса Григорьевича Шевченко. Так на карте мира появился пик Шевченко.
Не раз альпіністи підкорювали вершину. У 1994 році клуб «Абалаківець» теж взяв участь в експедиції. Сходження приурочили до 180-річчя від дня народження Кобзаря.
Впечатлений было много, много впечатлений. При восхождении встречался и осыпи, и лед, вот, и часть скал. Вот, то есть приходилось и страховаться, приходилось навешивать веревки. Вот, ну, все успешно поднялись на эту вершину.
Місію виконано, бюст установили і, звичайно ж, залишили записки про підкорювачів вершини – і сумських, і дніпропетровських. А зараз Валентина, власне, і пише листівку колегам-альпіністам зі Сходу. Дітлахи теж справилися, листівки підписані. Далі на сумчан та гостей міста чекають нові факти, події та люди, які пов'язані із Кобзарем.
В Сумах відбувалися 4 ярмарки. Найбільший, найтриваліший і економічно потужніший Введенський на честь Введення Пресвятої Богородиці в храм. Саме тут, на цьому ярмарку, з'явилася книжкова яточка московського купця Свєшнікова. І він взяв собі приказчиком 12-річного хлопчика. Ну, ось оце я дивлюся на наших діток, мабуть, вашого віку. Цей хлопчина був учнем Сумського реального училища, чотирикласного училища. Талановитий, здібний, грамотний. І в цьому книжковому магазині почалась книжкова видавнича літературна кар'єра Івана Лисенка. Іван Лисенков – це видавець творів Тараса Шевченка.
Він написав спогади про Кобзаря. Для кожного він різний, але є те, що об'єднує українців – любов до його поезії. Який він образ Тараса очима дітлахів з перших вуст.
Він художник, він поет.
В народі його називають Кобзарем.
Тараса Григоровича Шевченка називають королем літератури, бо він багато пише для дітей, для дорослих віршів. Це великий поет, який написав Кобзар.
Шевченко – це скульптор і художник.
Як митця слова і пензля Тараса надихала краса, мистецтво і велич Свято-Воскресенського собору. Святиня не могла його залишити байдужим, тож наступна зупинка – древній козацький храм.
Шевченко, певне, зупинявся, бачив і зупинявся в Воскресенській церкві, побудованій в козацькому бароко. А Шевченко як художник – це майстер, який фіксував старовину, козацьку старовину. І милувало око й серце цей духовний храм.
Він тепло зустрів гостей. Отець Богдан запросив об'єднатися у спільній молитві за великого кобзаря.
Добрий день. У вас вже відбулася акція <laughs> маленької посвяти, маленького якогось бачення. Ми зараз зайдемо в храм. Храм фактично, ну, наверху вже скажемо, що собою представляє і що це за пам'ятка, що це за споруда, що це за архітектурне диво цього міста. І думаю, давайте ми перш за все підняємося в храм і в храмі будемо, щоб ми на порозі, бо завжди на порозі запрошують додому. Тому краще ми зайдемо і все будемо робити в храмі. Піднімаємось наверх, наверх.
Так.
На перший поверх зайдіть, подивіться, і в храм піднімаємося на другий поверх. Ви знаєте як.
Так.
Кожен з вас читав Кобзар, кожен з вас читав його твори, його повчання, які, як пророчі слова, слова апостолів, актуальні і сьогодні. Він говорить: в ком нет любви к стране родной, тот сердцем нищий и калека. Актуально? Актуально.
На другий день, як од вас поїхав, мене арестували в Києві. На 10-й посадили в каземат в Петербурзі. А через 3 місяці я опинився в Орській крепости, в солдатській сірій шинелі. Чи не диво, скажете? Отже, воно так.
Треба хилиться, куди нагинає доля. Ще слава Богу, що мені якось удалося закріпить серце так, що муштруюся собі, та й годі. А тепер мені строжайше запрещено рисувать і писать, окром писем. Нудьга та й годі. Ні, не плачу, а щось ще поганше діється зо мною. Чи покину я малювання? Рад я його покинуть, так не можна, я страшно мучуся. А ночі, ночі, Господи, які страшні та довгі, та ще й у казармах. Голубе сизий, пришліть альбом чистий і хоч один пензель. Немає гірше, як в неволі, про волю згадувать. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою так, як тепер на чужині, та ще й в неволі.
Всі до столика панахидного, де ми вознесемо молитву за цю людину, за людину, яка найбільше заслужила з нас цієї поваги. Стаємо в ряд, трошки відійдемо, давайте два кроки назад, два кроки назад, два кроки назад. Діти свічки ще не запалюємо, бо потім підійдемо.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як у небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. З духом і спочилих праведників, душі раба Твого Спаса упокой.
Якби намалювати картину Христового розп'яття, як ця арка завбільшки, то це була б картина, достойна Богочоловіка.
Боже, спаси, суди мене ти по своїй волі. Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою встали сильні і чужії, не зрять Бога над собою, не знають, що діють. А Бог мені помагає, мене заступає і їм правдою своєю вертає їх злая. Помолюся Господові серцем одиноким і на злих моїх погляну не злим моїм оком.
Настав час відсилати листівки. Всі дружньо відправилися до пошти, на те місце, де й власне бував Шевченко.
На Воскресенській вулиці колись була поштова станція, де зупинявся Тарас Шевченко. Ми звідти надсилаємо листівки. Одначе листівочку можна надіслати з будь-якої пошти сумської, навіть так, з електронного ящика на пошту своїм рідним і близьким, згадайте їх, напишіть, побажайте їм любові, успіхів, благодаті. І це буде наше з вами єднання в той день, коли Шевченко був в нашому місті.
Кожний, хто пише шевченківську листівку, вкладає частинку себе. Щирість та любов найцінніше у посланні. І дітлахи, і дорослі чекали на цей момент із нетерпінням. Сьогодні сумчани та гості міста підписують листівки для своїх рідних та близьких із найкращими побажаннями. Одна із 155 листівок відправиться на рідну мені Роменщину до батьків. Пані Марія, наприклад, пише на Охтирщину друзям.
Бажаю їм миру в домі, благополуччя, удачі, всього-всього найкращого і віри в те, що в нашій країні все буде добре.
Цей чоловік теж уже знає, що бажатиме в листівці.
Головне, щоб доля в нас була, і воля, і козацький дух.
Серед адресантів і пан Олександр відправляє батькам. Зізнається, день для нього знаменний. Крім того, що написав листівку, ще й дав обіцянку. Найближчим часом на сумчан чекає маленька приємність – встановлення символічної квітки ромен, як знак, що нагадуватиме про перебування Кобзаря в Сумах.
Как депутат горсовета Обратились к нам жители наши, люди, которые проводят эту акцию. Мы поможем в выделении места для монтажа квитки памятной. Мы подключим все бизнес-интересы города для того, чтобы к дню города изготовить и смонтировать квитку в городе Сумы, чтобы это было памятное событие в честь юбилея.
Все, справа майже зроблена. Залишились дрібниці – отримати адресату ці вітання. Останнім пунктом став пам'ятник Тарасу. Без цікавих фактів не обійшлося. Такі вже вони – історики та краєзнавці.
Ми стоїмо біля пам'ятника Шевченка в Сумах, який був збудований у 50-ті роки скульптором Яковом Денисовичем Красножоном, сумським скульптором. На цьому місці в 26-му році був пам'ятник Івана Петровича Кавалерідзе, тому Тарасу Григоровичу Шевченка був поставлений. Але у витоків саме цього по спорудженню цього пам'ятника стояв Никанор Харитонович Онацький, засновник Сумського художнього музею, і саме він був в тієї комісії по спорудженню цього пам'ятника. Але перший пам'ятник на Сумщині, взагалі в Україні, був споруджено також Іваном Петровичем Кавалерідзе у 1918 році в Ромнах. Це перший пам'ятник. У 26-му в Сумах. І в 27-му такий самий пам'ятник, майже такий, в стилі кубізму Кавалерідзе було споруджено у Полтаві.
Пам'ятник у кожному містечку – згадка про відданого сина України. Сумчани чекають ще й на квітку. І небайдужі містяни, і влада зроблять все для того, аби Ромен розквітнув у Сумах.
Наше завдання, яке ми бачимо, це створити умови, щоб культурні надбання, які в нас є в нашому краї, були представлені до всієї громадськості, і щоб це надало можливості вдало розвивати нашу економіку регіону. На цей час ми сьогодні присутні були на такому заході, як з нагоди 155-річчя перебування Шевченка в місті Суми. Завдяки цьому заходу ми створили можливість дітям нашого міста та дорослим Поглинути у той час, коли перебував Шевченка. Ми створили таку феєричну можливість відправити листівочки до своїх близьких або кому вони заважали за доцільно. На цих листівочках написали свої побажання. Ми зробили маленький екскурс, і завершальним етапом ми прийшли до пам'ятка Тараса Григоровича Шевченка, де залишили символічні романи. Це ромашки. Сили об'єднуються, а це надає можливості разом відкривати перлину рідного краю.
155 ромашок сумчани та гості міста поклали до пам'ятника Тарасу. Але Шевченкіана не завершується, попереду ще багато цікавого.
Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай. Подай же й нам, всещедрий Боже, отак цвісти, отак рости, так одружитися і йти, не сварячись в тяжкій дорозі, на той світ тихий перейти. Не плач, не вопль, не скрежет зуба любов безвічною сугубу на той світ тихий принести. Смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
На цьому все. Я, Тетяна Заворотько, прощаюся з вами. Залишайтесь на обласному і відкривайте Сумщину невідому разом з нами. На все добре.
Якщо ви знаєте якісь таємниці чи факти, висуваєте гіпотезу або доводите історичну теорему, зателефонуйте нам 0542 22 12 04. Відкриваємо Сумщину невідому разом щосуботи о 18:30.